Вже зовсім скоро, двадцятого квітня, ми будемо відзначати свято Великодня. В цей день люди збираються сім'ями для того, щоб відзначити Воскресіння Христове. А які традиції передаються з покоління в покоління у жовтоводських сім'ях, ми зараз дізнаємось.
Пекти паски.
Ну, у нас традиція така, що ми рано утром е, йдемо до бабушки. У нас такі традиції.
Мы раньше ходили всей семьей в церковь святить паски, і кошик е, священний, я не пам'ятаю, як він називається.
Так, воно і є кошик священний. Може, щось додавали до кошика священного, окрім пасок та яєць?
Е, Кагор був.
Добре. Яйця завжди використовуєте які? Крашені чи е, ну, зазвичай одіваєте їх?
Е, Красимо цибулею, шелухою.
Скажіть, будь ласка, які традиції у вашій сім'ї до Великодня?
Я ніякі не праздную.
Пасха, яйца, холодец. А традиции які? В церкву, ну, вряд ли я піду, далеко живем. В церкву вряд ли піду. Ну, а так, как обычно все.
Мясо, колбаса, сало, яйца. Ну, все, что положено, то и кушаем. То, что есть. То, что можно за деньги сейчас купить.
А завжди до кошика що кладете, як е, святите? Паски, там яйця?
Ну, а как же, паски обязательно. Паски, яйца, колбасу ложим.
Я люблю Господа і, і ходжу його славить. Я раніше піла в хорі двадцять два роки, а, а зараз після операції я вже не співаю. Ну, в хорі не співаю, бо важко. На серці була операція. Ну, що я можу сказати? Ну, іно-, іноді, іноді крашу яйця, ш-, роблю щось, печу. А так, щоб так як в православну церкву я не ходю, не... Я люблю славити Господа, я його славлю завжди, навіть сидя тут на лавочці.
Скажіть, е, які, може, страви у вас є, які ставляться на великодній стіл, окрім пасок?
Не, я люблю картошку із кусочком сала в духовці зажарювати. Половинку картопельки, тоді кусочок сала класти і в духовочці зажарювати. Це дуже, дуже любима моя страва. І салатик з салатиком це дуже добре, дуже добре.
А що ви кладете до великоднього кошика?
Ну, яйця і, і, і що спечу, що спечу. Як буває, паски я зараз не печу, тому що я одна живу. Коли внучок приїжджає, то можу щось спекти. А так.
Та ну як всі, як обично. Паски печем, яєчка красим, готов, холодець обов'язково.
Може, ще якісь страви є на вашому столі, окрім пасок?
Ой, ну це, конечно, обязательно риба, щоб була жарена, це ж обязательно. Ну, так, як всегда, як всегда, картошечка з м'ясом.
А зазвичай що ви кладете до свого кошика?
А, ну це кидем святить.
Так, так, так.
Ну, так як обично, яєчка, пасочки, пиріжки. Так обично й сало, сало е, это ложиться.
А яке місце в Жовтих Водах ви знаходите для себе, щоб по- посвяти, посвятити паски?
А я ж живу тут недалеко, то в этом самом, в Святой Троїце, у отца Олександра, то ми в нього святим.
Когда дома жили, ну, понятно, родственники, которые, ну, где-то поблизости, да, могли встречаться, поняли, да? Ну, пекли паски, яйца красили, э, всегда ходили, у нас дача, ну, это уже как раз цветочки, как бы уже готовились, э, к проводкам, ну, вот так как-то всегда. Ну, то есть вот паски, естественно, это первое, да, потом вот это такое, а, благодушное времяпрепровождение всего дня. Ну, как-то у нас в семье не принято в церковь ходить, но как бы всё равно те, кто, ну, молодцы, пусть делают, как бы никогда от этого не отказывались. Ну, родственники, понятно, п звонят, поздравляют. Но как бы всё равно это, ну, такой не просто выходной, а какой-то такой душевно тёплый выходной. Вот я б вот так сказала, не просто воскресенье, которое, как обычно, вот среди рабочей недели. Ну, вот так.
Ну як, віруємо в Бога, як, які традиції.
Ой, ну, мабуть, це пекти паски. Ем, ой, якщо чесно, навіть не пам'ятаю, не згадаю. Ну, мабуть, їздити до різ до рідних, зустрічатись з ними, якось зібра зібра збиратись сім'єю разом.
Є у вас якісь страви, які входять окрім е, великодніх пасок?
Ам, мабуть, ні, немає. Ну, не знаю, мабуть, яйця, але але це вони так суто як декор, <chuckles> того ж заз зазвичай якось, ну, не дуже їх всі люблять, а так таких якихось традиційних то немає.
А з яйцями, наприклад, е, ви їх е, красите чи, може, надіваєте їх?
М, ну, зазвичай красимо. Ну, по-різному буває. Іноді буває, що хочеться щось там обгорнути просто, а іноді буває якісь там, не знаю, каркаде, чай або вино фарбувати. Ну, буває по-різному, якось по настрою, якщо час є, як прикрашати.
Може, якісь ігри знаєте з яйцями?
А, коли о одне об одного яйця стукають, і чиє яйце сильніше, той і виграє.
А які страви у вас використовуються, окрім великодніх пасок?
Ну, як які? Як обично, е, на Пасху е, усі страви йдуть. І м'ясні, і сальні. От.
Скажіть, а може, у вас є якесь улюблене місце, де ви освячуєте свої паски?
Ну, е, на даний момент, на даний момент я до церкви не ходжу.
А що тут відбувається?
Чому? Тому що три з половиною роки назад
А що тут відбувається?
жінка померла, і тепер як і погано ходить, і все. Якщо сусідка йде до церкви, то даємо пасочку до пасочки, ну, як обично, кошик, освячують, приносять. Ну, а тоді з сім'єю сидимо. А ким ти будеш на пасочку в садіку?
Зайчиком.
Добре.
А віршик розкажи.
Розкажеш віршик?
Я маленький сірий зайчик. Всі звуть мене Побігайчик. Я люблю капусту, моркву і боюся лиску з вовком. Та нічого, давайте разом затанцюємо. Півничку, куди ти йдеш? Я теж хочу прикрасити вашу писанку. О, це не просто морквинки, це чотири пори року. Бувай, півничку.